Хочеш приготувати ідеальні вареники та пельмені? Саме за цим рецептом в тебе все вийде. А для початку я готую фарш на пельмені. Для цього я взяла одне куряче філе та цибулю, додала усі спеції та начинка готова. А для сирної начинки я взяла сир, кріп та додала солі. Перем'яла все виделочкою та переходжу до тіста. До чотириста п'ятдесят грамів борошна додаю сіль та дві столові ложки соняшникової олії. Та також нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Все це тепер об'єдную до утворення тіста. Воно виходить достатньо еластичне та з нього приємно формувати варенички та пельмені. Розділяю його на дві частини та розкатую пласт. Для стаканчику роблю кружечки. Щоб сформувати пельмень, я додаю у серединку фарш, роблю такий нібито вареничок та потім ось так оп і скріплюю. А для вареників з сирною начинкою формую звичайний вареничок та ось таким чином роблю красивий візеруночок. Головне, спробуйте, та у вас все вийде. А поки робила усю красу, вода вже закипіла. Роблю воронку та вкидаю пельмені. Після того, як пельмені піднялись, я варю їх п'ять-сім хвилин. Коли вже дістала, додаю вершкове масло та можна смакувати. М'яке та ніжне тісто – це просто неперевершено. Чекаю на ваш лайк та підписку та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!